Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 12 жовтня 2023 року. Тож, карта дня на сьогодні. Двійка посохів на дні колоди Туз пентаклів. Двійка посохів – це вибір. Двійки – це завжди коливання, коли ми обираємо між кимось, між чимось, як глобально, так і щось буденне може бути. Кожного вибір свій, але він когось пригнічує, тому що не можу зробити, когось примушують, підганяють, пришвидшують. Тут людина повністю вся в червоному. Одяг червоний, тіло червоне. На дні колоди в нас туз пентаклів, можливо, вибір стосується стосовно фінансів. Купувати, не купувати, маю змогу, не маю змогу, дорого, недорого, чи надійдуть ще кошти, тобто, чи я не витрачу більше, ніж можу. Або ж це пропозиція, яку ви не знаєте, чи прийняти. Нова робота, новий проект, нове партнерство. Або ж подарунок. Знову ж таки, ви не знаєте, приймати чи не приймати від цієї людини подарунок. Підставляйте кожен під свою сферу, під себе, що ви обираєте, між чим ви обираєте, коливаєтесь. Давайте подивимося. Ну, це також може стосуватися і здоров'я, тому що пентаклі – це і наше здоров'я. Тобто, можливо, йти до лікаря, не йти, чи лікар пропонує паралельно чи альтернативне лікування, чи поміняти лікування. І ви також зважуєте, думаєте. Але тут людина має посох в руках, розуміння, має світ цілий в руках, земну кулю, є розуміння, є факти, на які ви опираєтеся, є досвід, то ви розумієте, ви зважуєте. Що нам допоможе сьогодні? Так, що нам допоможе? Що нам допоможе сьогодні?
Трійка пентаклів. Допоможуть кошти, які надійдуть, кошти, які вам виплатять, кошти, які вам обіцяли за те, що ви виконали роботу, якусь виконали, чи щось своїми руками робили. Можливо, і тому і в тому й полягає вибір, що у вас не вистачало фінансів, ви чекали ті гроші, і от гроші сьогодні надійдуть. І це вам допоможе зробити вибір. Ви чекали виплати, зарплатню, оплати своїх послуг. Ну, але знову ж таки, залежить, в якій ви ролі. Можливо, ви в ролі людини-замовника, яка оплачує послуги, і ви також, це пов'язане з вибором. Сьогодні заплатити, не сьогодні, чи добре зробили люди, щоб з ними розрахувалися, те, що ви замовляли в них. Так, а що нам буде сьогодні заважати? А заважати буде старший аркан «Страшний суд». Повідомлення, звістка, ви щось вам озвучать. Ну і це для вас буде щось неприємне. Можливо, тому і вибір. Тому що ви розраховували на одне, почули звістку, отримали повідомлення чи телефонний дзвінок, і воно все вам перебило, перемішалось. Ось такий сьогодні день. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб ви вибір свій зробили, щоб день вам приніс радість і задоволення. Дякую, що ви в мене є. Дякую за коментарі, за зворотній зв'язок. Завжди з нетерпінням чекаю. Ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Почуємось!